На минулих відео ви бачили, от скільки ми вже знімали розгрузок фур. І кожного разу до нас приїжджає велика кількість двигунів. Ми кожного разу в відео говоримо там 70, 80, 60. І в коментарях, якщо зайти почитати, та у вас дорого, та вас ніхто не купляє, да ви продаєте кота в мішку. Хорошо, а куди ж ми їх тоді діваємо? Ми що, їх привозимо і складаємо на склад? Ні, тому що нас замовляють кожного дня і не по одному двигуну. Тому що такий сервіс, як у нас, мало яка компанія дає в Україні. Багато Западної України там розборки, то там взагалі в них гарантія отак. До нової пошти завезли, відправили вам, і в них закінчилась гарантія. Ми ж за кожен наш двигун відповідаємо особисто і працюємо ми з 2013 року офіційно. Знаходимося ми на одному місці в Києві на складі. Бачите, відбувається розвантаження. Незабаром нові запчастини будуть на сайті Євромотор. Все це можна буде подивитися там. Також будуть вказані і ціни.